Який дубляж Гаррі Поттера і Таємна кімната найкращий? Які помилки були допущені при перекладі? Та чому міністр магії називає всіх учнів у школі маглами?
Три напади на маглів – це вже занадто.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас порівняння дубляжів та озвучок Гаррі Поттер і Таємна кімната. Тож, погнали! Одразу скажу, що це відео є своєрідним продовженням порівняння першої частини. Тож, якщо не бачили це відео, можете глянути його також. А перед тим, як ми продовжимо, слід нагадати, що в нас є два дубляжі від Світ ТВ та Нового каналу, та дві озвучки від один плюс один та того ж Нового каналу. А тепер переходимо до порівняння голосів і почати пропоную з нових персонажів, які з'явились у фільмі. Наприклад, з Добі.
Harry Potter must not go back to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry this year.
Гаррі Поттеру не варто повертатися в Гоґвортс, школу чарів і чаклунства.
Гаррі Поттеру не варто повертатися у Гоґвортс, школу чарів і чаклунства. Не можна.
Особисто мені подобається Добі від Нового каналу, адже його озвучує Павло Скороходько, який є голосом дорослого Гаррі Поттера. Тепер давайте почуємо, як він звучить в озвучці.
Щоб Гаррі Поттер не повертався в Гоґвортську школу чарів і чаклунства.
Гаррі Поттеру не можна цього року їхати до школи відьомства та чаклунства Гоґвортс.
Наступним почуємо Артура Візлі, який в дубляжі від Світ ТВ та Нового каналу звучить однаково, тому порівняємо його з оригіналом.
Now, Harry, you must know all about Muggles. Tell me, what exactly is the function of a rubber duck?
Скажи, Гаррі, ти, мабуть, все знаєш про маглів. Поясни, яка саме функція гумової качки?
Now, Harry, you must know all
Гаррі, ти, мабуть, усе знаєш про маглів.
Tell me,
Скажи, що саме вони роблять з гумовою качечкою?
Now, Harry, you must know
Гаррі, ти знаєш маглів як себе.
Tell me, what exactly
Скажи мені, для чого їм гумові каченята?
Як на мене, чудовий підбір голосу та влучання в інтонацію. Одразу за Артуром давайте почуємо його справжнісінький антипод Люціуса Мелфоя, який також в дубляжах звучить однаково.
Your scar is legend, as of course is the wizard who gave it to you.
Ваш легендарний шрам, як, звісно, і чаклун, що лишив його.
Ваш шрам – це легенда, як і чаклун, що лишив його вам.
Ваш шрам став легендою, як, звісно, і чаклун, від якого він вам лишився.
Як на мене, чудовий вибір голосу. Переходимо до Локхарта і вгадайте що? Правильно, він знов звучить однаково. І це, мабуть, і не дивно, адже обидва дубляжі були створені у дві тисячі двадцятому році на студії «Так треба Продакшн». Тож хтось просто взяв і скопіював з однієї папки файли в іншу.
My books wouldn't have sold half as well if people didn't think I'd done all those things.
Мої книжки не купували б, якби читач не вірив, що я все це здійснив.
Юначе, схаменіться. Невже б я продав бодай книжку, якби люди знали, що все те робив не я?
Хлопчику, думай трохи головою. Якби люди не вірили, що все те творив я, мої книжки продавались би удвічі гірше.
Ледь не забув про Молі Візлі, персонаж, котрий допоможе нам почути жіночі голоси в озвучці.
Where have you been? Harry, how wonderful to see you, dear.
Ви де всі були? Гаррі, щаслива тебе бачити.
Де ви всі були? Гаррі, рада тебе бачити.
Where
Де ви були?
been?
Гаррі, любий, як добре, що ти приїхав.
Гаррі, дорогенький, яка я рада тебе бачити. Ліжка порожні, записки немає, машина зникла. Ви могли загинути.
Мені важко обрати найкращий голос, адже звучить доволі схоже. А тепер давайте почуємо голос незмінної трійки, адже побачив одну цікаву річ. Голос Герміони, як і в першій частині, звучить однаково в дубляжах.
Hide them in the broomstick cupboard and pull out a few of their hairs. And put on their uniforms.
Зачиніть їх у комірчині, вирвіть кілька волосин і перевдягніться в їхню форму.
Сховайте їх у комірчині з мітлами, вискубіть по кілька волосин і вдягніть їхню форму.
Сховайте їх у мітельній, висмикнете по кілька волосин і вдягнетеся в їхню форму.
Рон відрізняється.
If we can't get through, maybe Mum and Dad can't get back.
Якщо ми не пройшли, мабуть, мама з татом не вийдуть.
Якщо ми не пройшли, мабуть, мама з татом не вийдуть.
Якщо ми не пройшли, може, мама з татом не можуть вернутися.
Якщо ми не можемо ввійти, то мої батьки, мабуть, вийти не можуть.
Але цікаво те, що актор, який озвучує Рона в дубляжі для нового каналу, озвучує Мелфоя для Світ ТВ.
Думаєш, є хтось гірший за Дамблдора? Якщо Гегрід вийде з Азкабану, я його вб'ю.
І якщо ми вже згадали про Мелфоя, давайте порівняємо його голос з оригіналом.
Famous Harry Potter. Can't even go into a bookshop without making the front page.
Знаменитий Гаррі Поттер. Не встиг зайти до крамниці, а вже на першій шпальті.
Знаменитий Гаррі Поттер. Не встиг зайти до крамниці, а вже на першій шпальті.
Крутий Гаррі Поттер. Ще не зайшов до книгарні вже на першій шпальті.
Знаменитий Гаррі Поттер. І в книгарню не зайде, щоб на першу сторінку не втрапити.
До речі, чи знали ви, що в моменті, коли Мелфой каже фразу
Навіщо тобі окуляри?
А, е, я читав.
Читав?
Угу.
Не знав, що ти вмієш.
Це була імпровізація Тома Фелтона, яка була настільки влучна, що її залишили у фінальній версії фільму. А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете побачити розбір третьої частини, не забудьте тиснути вподобайку, написати це в коментарях та підписатись. Після Мелфоя давайте почуємо голос Гаррі Поттера, який з першої частини не змінився.
If Malfoy is the heir of Slytherin, he could attack half the Muggleborns in the school by then.
Якщо Мелфой наступник Слизерина, він встигне напасти у школі на половину маглів. Якщо Мелфой наступник Слизерина, він устигне напасти у школі на половину маглів.
Якщо Мелфой спадкоємець Слизерина, то переб'є вже половину маглородців.
Але ж, Герміоно, якщо Малфой нащадок Слізерина, то за місяць він зможе знищити половину всіх маглородних у школі.
Голос Гаррі в дубляжі від нового каналу подобається мені найбільше. Однак я обрав цей момент не випадково, адже в ньому захована найбільша помилка дубляжів, про яку ми поговоримо пізніше. А зараз хотів звернути вашу увагу на інший момент, в якому Джинні питає свою мати, де її джемпер, на що Молі відповідає:
Мамо, ти не бачила мій джемпер?
Бачила, він на кісті.
Якщо ви не розібрали відповідь, ось вам варіант від один плюс один.
На коті був.
І я почав думати, чи це такий гумор, чи, можливо, сленгове слово, що означає вішалку, адже в оригіналі чітко кажуть слово «cat». І виявляється, я не один такий. Якщо пошукати в гуглі, знайдуться ще люди, яких мучить це питання. Що це за кішка така? Особисто я знайшов лише один варіант відповіді. Перед питанням Джинні нам показують кадр, на якому є вішалка над каміном у формі кота. Ймовірно, вона висить там для того, щоб сушити речі. Тому саме про неї і говорить Молі, але, як ми бачимо, вона помилилася, джемпера там немає. Після того, як сім'я поснідала, час відправлятися на закупи до нового учбового року. Ну ви зрозуміли, прикупити магічний щоденник, зошити, ручки тощо. І для цього треба скористатись димарем. В оригіналі Гаррі каже фразу
Diagonally,
що є поєднанням Діагон і Елі, роблячи цим самим помилку. Однак кожен український варіант має свій погляд на цю помилку.
Але є Діагон. Але Діагон.
Але є Діагон.
Діагонально.
Що він сказав?
Діагонально.
Мені дуже подобається варіант від один плюс один, і якщо ви вирішите дивитися в ньому, він подарує вам багато цікавих адаптацій. Повертаючись до Гаррі, ось вам цікавий факт. Багато хто не любить таємну кімнату, однак не Деніел Редкліф, для якого таємна кімната улюблена частина. А яка ваша улюблена частина Гаррі Поттера? Напишіть в коментарях. Повертаючись до дубляжу, слід зазначити, що переклад Світ ТВ та нового каналу однаковий, тому і помилки вони роблять однакові. Так, наприклад, Банші в оригіналі перетворюється на Бабу Ягу.
But I don't talk about that. I didn't get rid of the Bandon Banshee by smiling at them.
Але зараз не про це. Я переміг Бабу Ягу з Бендона не усмішкою.
І я розумію, що це адаптація. Однак Баба Яга і Гаррі Поттер – це абсолютно різні всесвіти, які не можуть існувати в одному. В озвучках цей момент звучить як треба.
Та баншу з Бендона я здолав не усмішкою.
Банші Бендона я здолав не усмішкою.
Також щоденний віщун інколи перетворюється на просто газета.
I'm surprised that the Daily Prophet hasn't done a report on all these attacks.
Я здивований, що в газеті про ці напади жодної статті.
Аж дивно, що у щоденному віщуні не пишуть про ці напади.
До речі, цікаво, що в першій частині переклад використовує слово «гуртожиток», а в другій частині з'явився факультет. Мабуть, змінився перекладач.
За кілька хвилин ви зайдете в ці двері до своїх однокурсників, але перед тим вас потрібно розподілити по гуртожитках.
А чи не можна взяти когось з мого факультету?
Кумедна адаптація відбулася в моменті, коли Рон випльовує слимаків, і Колін Криві в оригіналі просить Гаррі розвернути його, щоб зробити кращий знімок. Однак в українському варіанті звучить по-іншому.
Wow! Can you turn him around, Harry?
No, Colin, get out of the way.
Клас! Не розчахлиш його, Гаррі?
Ні, Колін, відійди!
Я дивився цей момент багато разів і кожен раз чую різну репліку. Перший, найбільш адекватний варіант – не розчаклуєш його, Гаррі, що звучить логічно. А другий – не розчехлиш його, Гаррі, що викликає в мене посмішку. Адже так казали в мене в дворі, бажаючи дати комусь ляпаса.
Клас! Не розчахлиш його, Гаррі?
Ні, Колін, відійди!
Напишіть в коментарях, що чуєте ви – розчехлиш чи розчаклуєш. Також інколи Гаррі в дубляжі від Світ ТВ забуває сказати букву «Л» у слові «Локарт», називаючи персонажа Локартом.
Я чув його у Локарта в кабінеті. І ще раз щойно.
Загалом в дубляжі багато дрібних неточностей, на відміну від озвучки, якій не треба потрапляти в губи, і вони можуть перекладати дослівно. Так, наприклад, в оригіналі Гегрід каже одне, наводжу озвучку як приклад оригіналу.
От біда. На Гаррі напав скажений бладжер. Його точно хтось закляв.
А в дубляжі інше.
Прокляття! Гаррі переслідує скажений бладжер! Та хтось просто нечесно грає.
Зачарований бладжер та хтось нечесно грає, як на мене, має різне значення. В оригіналі Герміона у Гаррі питає:
Я радий тебе бачити.
Що це у тебе з окулярами?
А в дубляжі наче цікавиться брендом його аксесуару, бажаючи, щоб він за нього пояснив.
А що це за окуляри?
В оригіналі Гаррі каже, що здається, наче голос хоче когось вбити, однак в дубляжі вже звучить по-іншому.
Він рухається і хоче когось убити.
Пересувається. І він смертельний.
Мені здається, смертельний голос – це той, який ти чуєш і помираєш, а не бажання Василіска на когось напасти. До речі, цікава помилка відбулася у фільмі. Не пам'ятаю точно, чи було це у книзі, адже коли Рон і Гаррі прилітають на авто, їх хочуть виключити по закону, що забороняє школярам чаклувати поза межами Гоґвортсу. Однак на початку фільму ми бачимо Герміону, яка робить ось це.
Окулюс репаро.
Якісь подвійні стандарти трактування правил. Однак після цього стає ще кумедніше, коли МакГонагал виголошує своє покарання.
Я сьогодні ж напишу вашим родинам, і вас обох буде покарано.
Ви серйозно? Вона думає, якщо написати Дурслям, це якось зачепить Гаррі? Я вам нагадаю, він втік з дому і весь навчальний рік там не з'являється. Не повідомляє їм, де він, і їх це задовільняє. Невже МакГонагал забула, хто такі Дурслі? Це кумедне покарання для Гаррі спрацює лише на Роні. Також в мене є питання до судової системи магічного світу. У сцені спогадів Том Редл каже Гегріду:
Твою паличку перевірять і тебе виженуть.
Однак ось яка справа. Гегрід нічого не робив своєю паличкою, тому жодних доказів його вини не знайдено. Як каже Том в кінці, врешті-решт його слово було проти Гегріда. І міністерство, бажаючи на когось повісити провину, вирішує зламати паличку Гегріда і виключити його зі школи. Питання: за що? За те, що тримав великого павука, чи за те, що вбив плаксиву Міртл? Якщо за перше, то покарання занадто суворе. Якщо за друге, то у магічному світі треба проводити реформи. Але це лише дрібниці, адже найбільша помилка дубляжів – це неправильний переклад слова «Muggleborns», яке використовується у фільмі багато разів і ламає всю суть фільму.
To study magic.
Muggleborns.
Вивчати магію.
Маглів, тобто.
Who do we know who thinks all Muggleborns are scum?
Хто тут вважає всіх маглів покидьками?
Is the heir of Slytherin. He could attack half the Muggleborns in the school by then.
Якщо Мелфой наступник Слизерина, він встигне напасти у школі на половину маглів.
Адже магли – це люди, в яких не тече чаклунська кров і вони не мають магічних здібностей. А діти, які навчаються в школі і мають магічні здібності, однак батьки їх магли, мають спеціальне слово «маглборнс», що дослівно перекладається як маглонароджений або маглородець. Цікаво, що озвучки не помиляються в цьому перекладі. Однак в дубляжі хтось вирішив, що маглборнс будуть ці магли.
Вивчати магію.
Маглів, тобто.
Негідний вивчати магію. Маглородців.
Негідний магічної науки. Маглородних.
І, як я вже казав, таке рішення ламає головну ідею фільму, адже ніяких маглів в школі немає. Є лише маглородці, однак навіть міністр магії про це чомусь не знає.
Три напади на маглів – це вже занадто.
Три напади на маглородців – це вже занадто.
Три напади на маглородних.
Що ж, підбиваючи підсумки, хочу зазначити, якщо ви мене запитаєте, в якому дубляжі дивитись «Гаррі Поттер і таємна кімната», відповідь очевидна. Гаррі Поттер тут головний персонаж, тож раджу послухати його голоси та обрати той, який вам подобається. Адже багато голосів в дубляжах однакові. Що стосується озвучок, то тут все залежить від вашого власного досвіду. Якщо ви в дитинстві дивилися в озвучці від один плюс один, треба дивитись в один плюс один, щоб повернутися в ті спогади. Якщо ж ви дивилися від нового каналу, треба дивитися в озвучці від нового каналу. Отака от проста від мене думка. Але будьте готові до того, що озвучка від один плюс один має власні адаптації, які можуть викликати у вас на обличчі посмішку. В будь-якому випадку, дякуємо новому каналу та Світ ТВ за те, що створили дубляж для цього легендарного фільму. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі ще багато відео про Гаррі Поттера. Тут тобі і найкращі вирізані сцени з фільмів та божевільні фанатські теорії. Переходьте та насолоджуйтесь.